Серед майже двохсот питань порядку денного найбільше дискусій викликало одне – затвердження програми підтримки та сприяння волонтерства у громаді на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Обговорювали її понад півгодини. Згідно з документом, пропонували створити реєстр волонтерів, окремий розділ на сайті міської ради, надання приміщень комунальної власності благодійникам, грошової допомоги та відшкодування витрат, а також створення ради волонтерів, включення одного з їх представників до складу виконкому та інше.
Ми поки знімаємо пункт один вісім, це щодо компенсації витрат на паливо, адже спочатку ми хочемо розробити відповідний механізм. Крім того, вносяться правки до пункту один шість, там технічна правка, замість двадцяти прожиткових мінімум зазначити десять прожиткових мінімум. Всі інші пункти ми залишаємо. Якщо необхідно будуть зміни, ми очі-, ми очікуємо на конструктивні ваші зауваження або пропозиції. Ця програма була розроблена разом з волонтерами, з управліннями та виконавцями цієї програми.
Виступ авторки проєкту рішення не змусив депутатів одразу натискати на кнопки, а навпаки, деякі пропонували зняти програму на доопрацювання, бо є багато спірних питань. Хоча, за словами Нагорної, пункти обговорювали з низкою благодійників і їм надсилали документ. Проте на сесію завітали ті, які ствердили, що їх на зустрічі не запрошували і закликали не голосувати.
В багатьох пунктах я читаю, виконавцем програми цієї є Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви. Я як працівник агенції реально, ну, прочитала це просто, ну, що, що саме ми... Там такі просто заходи з залучення людей, про, ну, пропагування, хто в агенції буде це виконувати.
У забезпеченні розвитку волонтерської та надання їм допомоги в розмірі тисячі гривень. Багато волонтерів вважають, що це, ну, якось, можливо, навіть принизливо і так далі.
Не можна прийняти рішення без волонтерів. Придумати нам, нав'язати нам якусь своє бачення волонтерства, при цьому з нами не порадитися. Якщо ви хочете зробити це для волонтерів, то ви повинні їх запросити, а не я повинна виділити час, зайти на електронну там почту чи куди там міськвиконкома і знайти, що про мене хочуть вирішити на сесії.
Однак були й ті волонтери, які були за програму. Попри це, обранці все ж таки утримались або взагалі не проголосували. Що не скажеш про наступну ініціативу – створити у Білій Церкві ветеранський простір.
Близько вісімдесяти тисяч людей цей комунальний заклад може охоплювати. Для чого створюється цей комунальний заклад? Для того, щоб надати одне єдине вікно надання послуг цим ветеранам, їхнім родинам, родинам загиблих наших героїв, ветеранам, які отримали поранення, каліцтво.
Біла Церква вже трохи запізнилась, тому що такі простори відкриваються з дві тисячі чотирнадцятого року. Біла Церква як місто, яке усі в країні знають, що це місто військових, воно потребує набагато більшої, набагато більшого піклування, опіки щодо цього контингенту. Буде проведене широке дослідження потреб ветеранів Білій Церкві, буде відповідне навчання персоналу, це все буде здійснюватись безкоштовно в рамках проекту, який фінансується фондом «Відродження».
Також на сесії вирішили збільшити розмір компенсації до шістдесяти семи тисяч гривень на пам'ятники, які були встановлені родинами загиблих військових від дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, присутні внесли зміни до деяких медичних програм.
За зверненням другої лікарні для того, щоб відкрити третю чергу інсультного блоку, було надано лист для придбання апаратів Ш В Л Гамільтон С один в кількості двох штук для, для інсультного відділення, яке вже облаштоване, тільки не вистачає лише апаратів Ш В Л. Тому комісія це озвучувала, було підтримано.
Відмовились депутати від вимог до облаштування майданчиків для паркування автівок. Деякі аргументували, що у людей і так немає коштів. Натомість одинадцять з половиною мільйонів гривень виділили з бюджету муніципальному шляхово-експлуатаційному управлінню. Вражає сума у майже тринадцять мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень, яку надали готелю «Рось» на погашення боргів перед Білоцерків тепломережею. Усі ж інші – це були земельні питання, які голосувались пакетами. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.